Ти більше не робиш оцих імпульсивних покупок. На другий, на третій місяць вже річ не виглядає прекрасно, так як ви її купили. Після цього кожна річ в мене має свій критерій. Всім привіт! Мене звати Olena, я екостилістка, і сьогодні я з вами поділюся своїми гардеробними правилами, які в мене, в принципі, є, які працюють в мене в гардеробі, які спрацювали в мене в 2025 році, і я покращила свій гардероб в рази, і я їх забираю з собою в 2026. Тому можемо починати. У мене тут є нотаточки, я буду тут сюди підглядати. Я їх сама написала на ChatGPT, якщо що. <laughs> Але я ще не вмію класно говорити на камеру, тому я можу запинатись. От. Ну, нічого, <laughs> буде корисно. Перше моє правило, таке супер основне, це моя база, мій фундамент, на якому будується весь мій гардероб, це натуральні тканини. У минулому році, мені здається, я перебрала 80% свого гардеробу і просто повикидала поліестер. В мене є певні речі поліестрові, які мені прям супер подобаються, але я їх не дуже часто ношу. У мене є така блуза там, з якимсь пір'ям, я її там можу одягти там раз на рік, там на Новий рік. І все. Але нового поліестру я, не дай Боже, куплю. Вдарте мене, будь ласка, <laughs> якщо це станеться. Тому що чим більше я вивчаю цю тему, чим більше я бачу, скільки ресурсів затрачується для того, щоб виробити одну річ, тим менше мені хочеться купувати, по-перше, синтетичні тканини, які прийдуть в негодність вже, я не знаю, на другий, на третій, на другий, на третій місяць вже річ не виглядає прекрасно, так як ви її купили перший раз. А по-друге, це неприємно до тіла. А я хочу, <laughs> щоб мені було приємно. От, і вам цього бажаю. Тому я стараюся в свій гардероб допускати тільки натуральні тканини. Можуть бути мікси, можуть бути домішки. Я не можу говорити, що я прям спеціалістка, <laughs> прям супер-пупер. Я думаю, що якщо є там швеї або дівчата, які мають свій бренд, то вони набагато ліпше знають, чим я. Але я, знаєте, вивчила певні комбінаторики, наприклад, мікс тканин, які просто неймовірні. Там, типу, знаєте, коли змішують льон і шовк. І це просто неймовірна бомба, якщо вам колись попадеться одяг з мішанки льону і шовку, просто беріть і <laughs> навіть не думайте, це дуже приємно до тіла, це довговічне, тіло дихає, просто, ну, це космос, чесно.
От, поїхали далі. Друге моє правило — це, в принципі, воно є продовженням першого. Це те, що кожна річ, яка потрапляє в мій гардероб, має бути 100% попаданням в мої критерії. Як я зараз загалом роблю? <laughs> Мій гардероб, мої майбутні покупки виглядають таким чином, як я, в принципі, ходжу в магазин по їжу. В мене є певний список речей, які я хочу докупити, там, наприклад, джинси, лонг і тому подібне. І я спочатку, там, перебираючи гардероб, дивлюсь, що мені там бракує там брюк, там лонгу, там футболки і так далі. І я, в принципі, це все записую. А потім сідаю, коли вже я купую, наприклад, я готова купити якусь річ, то я, наприклад, сідаю, починаю гортати там Pinterest, що мені подобається, які я кольори хочу, можливо, якісь я побачу цікаві стилізації. От, і після цього кожна річ в мене має свій критерій. Колір, там, я не знаю, крій, тканина і все таке, все, що я хочу, щоб було там, я не знаю, кишені і тому подібне. І це потім, по-перше, ну це дуже допомагає <laughs> з одного боку, але з іншого ускладнює мозку, знаєте, оцей пошук, бо ти більше не робиш оцих імпульсивних покупок. Бо в тебе є чітка ціль, і ти маєш її знайти. Я маю декілька речей, які я хочу знайти. Я, в принципі, вже їх познаходила, вони трішки не тих кольорів, але я просто <laughs> залишила це не подумати. Але я собі подумала, що якщо, в принципі, я не знайду цих речей, то я просто піду до швеї, я піду в ательє і попрошу мені пошити цю річ. І я розумію, що якби я планую купувати за цей рік невелику кількість речей, тому, в принципі, я можу собі дозволити пошити якусь одну-дві речі за рік, і це не буде дуже сильно, дуже сильно затратно для мене. От. І знаєте, що хочу додати, що коли кожна річ в вашому гардеробі улюблена, то, знаєте, тоді ви не думаєте про те, що вдягти, тому що, ну, кожну річ ви любите. І коли ви їх вдягаєте, вони на вас дуже гарно сидять. У вас тоді немає оцих проблем, про які всі говорять, нема що носити, щось там не комбінується і тому подібне, і тому подібне. Бо кожна річ – це 100% попадання в ціль. От.
Далі, далі, далі. Знаєте, до речі, можливо, вам комусь це допоможе в Тіктоці, Інстаграмі, я не знаю, мені здається, це почалося з зарубіжного Тіктоку, зарубіжного, <laughs> американського, напевно, де започаткували такий челендж 12 на 12, його теж зараз використовують часто теж наші блогери. Я вже бачила декілька дівчат. Коли ви за 12 місяців купуєте тільки 12 речей. Тобто ви за місяць там складаєте вішліст, в папку скидаєте все, що вам подобається, і потім в кінці місяця ви купите тільки одну річ. І так виходить, що у вас 12 речей на рік виходить. І це нібито має навчити вас більш свідомо ставитись до покупок, не купувати імпульсивно, тому що у вас, знаєте, така є відповідальність обрати з усього цього списку щось цікавеньке, щось, що принесе вам радість, щось, що буде на 100% ваше, щоб ви за це віддали оце <laughs> почесне місце в вашому, наприклад, гардеробі. Так? От, наступне правило — це менше Інстаграму, більше Пінтересту. Можливо, це не окей, але в мене це дуже класно працює. Тому що Інстаграм — це дуже швидко, Інстаграм — це ідеальна картинка. Я не кажу, що Пінтерест — це не ідеальна картинка, але коли ти заходиш в Пінтерест, ти очікуєш, що там <laughs> будуть ідеальні картинки і тому подібне, але, в принципі, в Пінтересті ти вводиш якісь вводні дані, ну, тобто я там ввожу подивитись якісь джинси кольорові, які мені хочеться. Я там розумію, що я хочу джинси, наприклад, білі, так, мені не вистачає білих джинсів в гардеробі. Я заходжу в Pinterest, там вписую там jeans, pants, щось типу такого, там white, ну, типу, і дивлюся, що взагалі є, які є моделі, можливо, якісь аплікації, можливо, можна якось переробити якісь джинси, щоб прикольно їх доповнити. І мені це допомагає, і я, ну, не сижу там годинами, знаєте, <laughs> не сижу там 2-3 години, не листаю так картинку, а в мене є чіткий запит подивитися білі джинси. Я хочу білі джинси, але я зайду, подивлюсь в Pinterest, з чим, по-перше, їх носити, як їх стилізувати, можливо, що додати, можливо, в мене є якісь речі в гардеробі, з якими я можу скомбінувати ці джинси білі.
Можливо, там потрапить мені якась реклама на очі, якась прикольна. Бо коли я заходжу в Інстаграм, це, знаєте, там така... Ой, Боже, там така солянка <laughs> просто, там таке несеться. І коли ви пишете білі джинси, то ви вже не знаєте, куди ви попали, в яку кролячу нору. Дивилися джинси, закінчили динозаврами, знаєте. Тому я, в принципі, за Pinterest, він допомагає надивленості, особисто мені. Я якось його більше люблю. Там, напевно, мозок, можливо, стимулюється, перестимульовується менше, ніж в Інстаграмі. Але я не впевнена, напишіть, якщо знаєте. І останнє, що я написала, це менше переживань. Я не знаю, звідки ви це дивитесь, але я знаю, що Україна і Європа в плані одягу – це трішки різні світи. В Україні більше, скажімо так, більш відповідально відносяться до одягу, до стилю, стараються плюс-мінус завжди виглядати дуже гарно. В нас є такий культ гарних дівчат, і це насправді круто, бо коли ти приїжджаєш в Україну, просто не можна відірвати очей, бо всі просто дівчата такі прекрасні. От, в Європі з цим простіше, всім, в принципі, все одно. Є в центрі, можливо, я живу в Варшаві, є в центрі, можна зустріти красивих дівчат, <laughs> вони зазвичай українки, <laughs> або білоруски, або сусідньої нашої країни улюбленої. От, але тут, мені здається, якось менше переживають до того, типу, в людей є, типу, одні джинси і один светр, і вони будуть їх носити цілий рік, отак так по кругу, і всім все одно, насправді. От, але я хочу, щоб ви розуміли, що одяг – це гра, ваш стиль – це гра, і не сприймайте це якось прям супер серйозно. Звичайно, якщо ваша робота не залежить від того, як ви вдягаєтесь, просто поекспериментуйте, дуже багато експериментуйте. Спробуйте якісь такі прикольні поєднання в одязі. Ніхто не заставляє вас купувати щось. Ідіть в магазин і просто приміряйте. Просто для цікавості. А як мені буде в цьому? А можливо, вам сподобається.
От, <laughs> це, в принципі, я думаю, що все, що я хотіла сказати. Я думаю, що цей рік і загалом зараз оцей тренд на усвідомленість, оця ера усвідомленого споживання, вона мені неймовірно подобається. Я це обожнюю, <laughs> нарешті є тренд, який я обожнюю. От, я всіх закликаю вас підбирати, вибирати усвідомлені речі, щоб вони були вашими улюбленими, щоб ви загалом наповнювали ваші гардероби, ваші будинки тільки улюбленими речами. Бо чим більше в нас речей, тим менше місця в нас в голові, тим більше у нас тривожність. Це, в принципі, про це говорять всі. Всі психологи, можна дуже часто таке почути. Тому обирайте усвідомлено. І знаєте, що я ще хочу сказати? Я дуже пишаюсь, що в мене дуже багато в гардеробі речей з секонду. Це просто, мені здається, що люди, які мають зараз польською це здольність, вміння знайти якісь скарби в секонді, це просто неймовірні люди, бо я зазвичай купую у цих дівчат, які <laughs> мають ці вміння, щоб знайти ці скарби. Вони, звичайно, там перепродають ці всі речі трішки дорожче, але все одно це неймовірні речі. На мені ось одна з таких блузочок, яку я купила в такої дівчинки. Вона її купила на секонді. Вона неймовірна, бавовняна. Я її купила за 10-20 доларів. <laughs> Ось щось такого. Тому обов'язково сходіть в секонд. І якщо, до речі, вам треба якась підбірка, де можна знайти таких дівчат, які, знаєте, вибирають скарби <laughs> і як в них замовляти, то пишіть в коментарях, я обов'язково зроблю такий список. Все, па-па!